Протягом 2 місяців в 13 регіонах проходила всеукраїнська акція «Вставай, Україно», яка завершилася фінальним мітингом на Софіївській площі в Києві. За різними підрахунками, в ній взяли участь від 6 до 20 тисяч осіб. Акція показала, що люди не готові масово виходити на вулицю. Чому? Політика їм більше не цікава? Розчарування в опозиційних лідерах? Чи зневіра в акції як формі протесту?
Перш за все, якщо проводиться якась акція, повинен бути лідер. Лідер, який буде мати можливість чітко пояснювати своїм громадянам, за що ми стоїмо, за що ми боремось, чим ми повинні пожертвувати заради нашого майбутнього, дітей, культури, нації. Розумієте? На жаль, таких от лідерів дуже мало. А якщо вони і є, вони на них будуть тиснути, їм будуть загрожувати. І ви розумієте, повинно робити щось більш суттєве, ніж просто проводити акцію. Сьогодні акція є, завтра її немає. І це всі свідомо розуміють. Мені сподобалася промова Святослава Вакарчука, який колись сказав, що ми, змінюючи владу, просто міняємо колоду, а граємо в одну і ту ж саму ігру. Ми нічого не змінили по факту. Була влада помаранчева, була влада при партії регіонів, але суттєво нічого не змінилося. Чому? Тому що ми не можемо усвідомити, чого ми по-справжньому хотімо. Підвищити рівень соціального життя, але що ми робимо для того, щоб це по-справжньому відбувалося? Давайте подивимося на Грецію. Що люди роблять для того, щоб боротися за свої права? Вони об'єднуються в спілки і просто виходять на вулиці і кажуть, що нас такий рівень життя не влаштовує.
Ці гасла мені не подобаються. Ну, тому я подивився і я зрозумів, що є або провладна якась коаліція, або антивладна коаліція, яка закликає до революції, що по суті призводить, що свідчить про розлад на мікрорівні. Я маю на увазі, ми не можемо закликати до нелогічних, нелегітимних гасел, неконституційних.
Народ, по-моему, стал настолько уже флегматичным, устал от этих всех, что уже просто плюнул. По-моему, мы все уже просто плюнули. И на эту, и на владу, и на все. Ребята, делайте, что хотите. Мы как-нибудь уже доживем своего пенсионерского нищего веку этого, как-нибудь мы доживем. По-моему, не знаю, может быть, молодняк, студенты, может быть, их еще как-то можно хоть немножко расшевелить. А нас уже пенсионеров, по-моему, это маловероятно. Я, например, выхода из своей вот создавшейся ситуации не вижу. Даже если я выйду на Майдан, я не вижу, что я могу изменить. И, по-моему, так считают очень многие.
Шановна Верховна Рада, оце до вас звертаються прості люди, прості люди. У вас отам, вам там весело, ви там б'єтеся, ви там ото, ну, тураєтесь друг друга. А ми страдаємо від цього. Так поки ми, люди, будемо страдати. А поки будемо страдати, я вам скажу, люди, люди, піднімайтеся на оці акції. Якщо предлагають, значить, треба вставати.
Мабуть, не готові, тому що в 2005 році це було від душі, від серця, але так, з народом трошки дуже нечесно сталося, нечесно з ним поступили, і тому на даний момент мені здається, що люди, мабуть, чекають того лідера, який має бути в майбутньому, який має бути один, який має вести за собою всіх. Тому що на місцях люди вже давно готові до якихось змін у житті, до щось кращого. Але у нас на нашій верхівці якийсь розлад і іноді буває навіть нерозуміння між собою. Тому люди, мабуть, ще чекають. Але це вже останні краплі. Я думаю, що ну, це тільки моя думка, це ще трошки і все буде у нас гаразд. Сенс в акціях цих є, тому що з одного боку ми бачимо, що люди не байдужі, і люди бачать, що відбувається, і вони бачать, що вони не одні. А з іншого боку, ми також бачимо обличчя тих людей, які, ну, так називаємо наша провладна партія, да, яка в нас є при владі, бачимо, які вони є насправді, і їхні дії, і те там, що відбувається. Ну, в принципі, це як лакмусовий папірець. Кожен бачить, що в цій країні, в цій державі є і що може бути.
Ви знаєте, я брав участь ще тоді, коли починався рух, то я був один із, як то кажуть, тоді я брав участь, а зараз трошки по-іншому. Ні, ми не виходили, просто-напросто у нас багато роз'їздів було, ну, і не було коли. Слідкували, ми слідкували, що було в Києві, що було в Львові. І я думаю, що це просто 0-0.
Ну, я вважаю, що такі акції повинні бути. Людина повинна висказувати своє мнення по любому поводу. Чи то справедливо, чи несправедливо. Ми люди. Кожен має свою думку, свою рацію. Народ хоче тільки кращого. Народ не хоче ні війни, ні революції. Хоче спокійно працювати і заслужено заробляти ті кошти, на які він повинен розчитувати.